Два дні поспіль сцена Прилуцького центру творчості презентувала виступи. дванадцятого та тринадцятого березня пройшли звітні концерти ансамблів естрадного танцю «Імпульс» та «Канон» і народної пісні «Віночок». Виступали в дусі патріотизму та любові до батьківщини. Концертну програму заповнили п'ятдесят два художні номери. Виконавцям аплодували мами і тата, бабусі і дідусі. Для маленьких та юних виконавців важливо, стоячи на сцені, піймати погляд близької людини.
Моя дитина мені сказала: "Мама, якщо ти не прийдеш на концерт і не підтримаєш мене, я на тебе обіжусь".
Сьогодні за два роки прийшла моя мама, тому що в неї не вийшло. І прийшов мій коханий хлопець, і я вважаю, що це для мене сама велика підтримка, яку я можу отримати.
Віночки виконавиці п'яти-сімнадцяти років дуже чекали виступу, розповідає керівник ансамблю Лариса Корячко. Утім, деяким дітям довелося замість виходу на сцену залишитися вдома, лікуватися.
Як правильно, комунікативний чи комунікатор?
А це ціла трагедія для них, адже готувалися до концерту із самого початку навчального року. Постійні тренування додають впевненості, але не відбирають трепету ні у керівника, ні у виконавців.
Дійсно, хвилюєшся за дітей. Мені, як керівнику, хочеться, щоб діти не хвилювалися, а всі хвилювання візьму на себе, тому що кожен номер, кожну дитину вложена велика праця, вкладена душа, і хочеться, щоб все пройшло добре.
Керівник ансамблю естрадного танцю «Імпульс» Наталія Ткаченко дуже пишається своїми учнями і завжди вірить у них.
Та ні, ну куди просто? Півроку готувались і, ну, результат у нас дуже, дуже хороший. У нас вчора був е, теж концерт, але виступали старші дітки, і вони показали дуже гарний результат. І сьогодні я теж думаю, що буде все дуже добре.
Учасники ансамблю естрадного танцю «Канон» вже десять років підкорюють танцювальну сцену. На честь ювілею тринадцятого березня колектив підкорював серця глядачів танцями на патріотичний мотив. Активніше за всіх аплодували вихованці минулих років та їх батьки, які сиділи у залі глядачів. За плечима ансамблю «Канон» вже не одне покоління випускників та чималі досягнення.
Крім центру творчества, ми виступали на міській сцені будинку культури. Ми участвували в мистецькі барви, міжнародний фестиваль, де досягли, стали дипломантами третього ступеню. На обласних фестивалях в місті Чернігові, такі як Поліський зорепад, данс-шоу.
Творчі звітні концерти є традицією для Ц Т Д Ю і проводяться щорічно як результат старанності викладачів та вихованців.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок.